Ліна Костенко, напитись голосу твого, напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного того, завмерти, слухати не дихать, зненацька, думку перервать. Цієї паузи без вихідь красивим жартом рятувать, слова натягувать, як луки, щоб вчасно збити на льоту не муки, невідворотну німоту триматись вільно і незалежно, перемовчати хто кого і так беззахисно і безмежно. Чекати голосу твого Ліна Костенко. Напитись голосу твого читала Хеля.